Будемо їхати забирати своїх дітей, хватить вже.
Хай лучше будуть изменники Родины, чим погибнуть. Вони в бронежилетах стоять під воєнкоматом.
Знімай бронежилет і відправляй. І відправляй на Донецьк.
Нас нас собрали.
Скільки можемо четвертий місяць уже?
В яких условиях?
Скільки можна, чого ви не поміняєте? Ви брали на сорок п'ять день.
Ну, не мы начали эту войну, но мы должны как-то реагировать на это. Принято решение о том, что э, все э, участники, которые прос- э, проходят сейчас службу в антитеррористической операции, будут забезпечены всем необходимым.
Автобус двадцять два.
Попав я туди, він ходив у кросовках. Люди добрі. Ходить не якийсь солдат, а шарамига, извините за выражение.
Должны только защищать. А где контракт? Где наша Вони побули, приїхали в Кіровоград.
Убегают оттуда, Їхати і будемо забирати там.
Сидить людина в кустах сутки, прийде, роби, не- чи спав, не спав, і опять заступає на сутки по окопах.
Діти, племянники,
Все, що ви кажете, ми все це розуміємо. У всіх є діти. У мене так же само брат є, який проходить службу. Но для того, чтобы с чем-то разобраться и получить ответ, эти требования должны быть конкретно визначені. Про ротацію жодний чоловік Кіровоградського обласного воєнного комісарію вас не відповість, тому що всі дії, які проходять стосовно рішення по переводу, по переміщенню, здійснюється не Кіровоградським обласним військовим комісаром, а відповідно до указу президента і до рішень Верховного Главнокомандуючого. Если есть вопросы, давайте сейчас зайдет сюда два-три человека в областной військовий комісар. Есть я, есть юрист, есть заступник по роботі з особовим складом. Ви напишете заяву колективну, з прізвищем і фамілією згідно чинного законодавства. І ми цю заяву, на цю заяву вам відповімо. Мы дальше вот каждого вопросы, на которые вы прекрасно понимаете, что ответа не